Черкаси охопила енергетична лихоманка. Жителі міста просто неба генерували енергію, отримували велоправа та створювали насіннєві бомби. Хто не встиг підзарядити свій мобільний, зробив це безкоштовно на Соборній площі, покрутивши педалі велогенератора. Представники інформаційного туру «Енергоефективність – наша спільна справа» розповіли черкасцям про способи раціонального використання енергії та її альтернативні джерела. Черкаси стали вже дев'ятим і останнім містом, куди активісти привезли енергетичні новації.
Ми сьогодні у Черкасах фінішуємо з нашим туром. Це останнє місто в арсеналі 9 міст, які ми вже об'їхали за 2 тижні. Ми розповідаємо черкащанам, яким чином можна економити енергію, щоб скорочувати свої витрати за комунальні послуги, яким чином можна утеплювати будинок ефективно, екологічно дружними матеріалами, якісно. Тобто у нас є посібник. Ми розказуємо, яким чином можна збудувати сонячний колектор, який нагрівав би воду. Це можна зробити своїми руками, всі матеріали доступні в будь-якому будівельному магазині, тобто у нас є креслення, хлопці розповідають, яким чином це можна зробити. Можна покрутити педалі велогенератора і зарядити таким чином свій мобільний телефон, або ноутбук, або планшет. Тобто, коли крутиш педалі, виробляється енергія і передається на акумулятор. Ще у нас трошки пізніше буде майстер-клас насінневих бомб, коли можна підходити, просто закопувати в клумбу і якби там буде квітки вирости. Да? Ми даємо також велосипеди на прокат, щоб показати жителям міста, щоб вони прокаталися містом і подивилися, що велосипедом це нормально їздити, це європейська практика, це доступно вже, люди пересідають на велосипед, тому що якби імпортування пального – це також питання енергетичної незалежності. Також ще можна пройти тест на велоправа, на знання правил дорожнього руху та прав велосипедиста на дорозі. Ось. Ну, якби продемонструємо сонячні батареї, сонячні панелі, показуємо те, що відновлювальна енергетика – це вже сьогодні, тому що наша виставка, ми не підключаємося до мережі, не шукаємо розетку десь в якомусь приміщенні. Вся електроенергія, музика, телебачення у нас тут зараз якби від сонячної енергетики.
Як багато міст уже ви пройшли і чи активно черкащани долучаються до цієї акції?
Ми вже об'їхали 9 міст центральної та західної України, от Черкаси у нас останнє місто. Черкащани дуже активні. Да? Ми, власне, приїхали сюди, тому що міські громадські організації, вони дуже були активними і якби прийняли нас в своєму місті. Ну, якби ми разом це організували акцію. Черкащани дійсно дуже привітливі, ну, чесно кажучи, дуже в порівнянні з деякими іншими містами, дуже цікавляться питанням енергозбереження, утеплення будинків, просто загальних екологічних питань. Тобто дуже приємне враження.
Ну, велосипед, по-перше, це екологічно чистий транспортний засіб. Це транспортний засіб розвинутих країн.
В багатьох країнах ви чули, прем'єр-міністри і президенти їздять на роботу в парламент на велосипеді. От, а це така демонстрація того, як велосипед може бути корисним для навколишнього середовища. Я кручу педалі, колесо крутить динамо машину, і ми заряджаємо акумулятор. А з цього акумулятора можна зарядити якийсь життєво необхідний гаджет. iPhone, фотокамеру або лептоп.
У нас є сонце, є вітер, є деревина, вугілля. Можна бути енерго, ну якби кожна людина думала, що треба газ прикручувати і не робити температуру вдома 26-30 градусів, а зробити 20, і комфортно, і для здоров'я корисно. І тоді буде економія енергозалежності, утеплять будинки.
Ви, власне, енергозаощаджуєте? Яким чином?
Ну, наприклад, у мене вдома стоять пінопластом утеплені стіни. Радіатори стоять з повышенным КПД. Если чугунная батарея, я на російській, українській, чугунну батарею вскрити, показати за ті роки, скільки на нальоту там отложення, то КПД дуже низьке, а розход великий. Тому і люди вдома холодно і плачуть, а за квартплату платять. А якщо поставити нормальні батареї з повищеним КПД теплоотдачі, і воно буде і в оселі тепло, і менше платить, і теплові, звісно, счетчики ставити. А якщо утеплити снаружи пінопластом, це ви вже металопластикові окна поставите, защити, це ви процентів на 30-40 економія буде. А якщо це взяти всі дома і все це зробити, то економія не треба буде газу.